Вітаю, це програма «10 хвилин», у студії Дар'я Юськова. З перших днів повномасштабної агресії РФ Кривий Ріг став хабом з прийому та підтримки вимушених переселенців. У місті зареєстровано понад 83 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Вже 10 років першими приймає переселенців Народний дім. Про потреби людей, які шукають прихисток у Кривому Розі, говоримо сьогодні з Наталією Патрушевою, головою ГО «Егіда-Центр». Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Народний дім як головний хаб у місті діє з 2014 року. Та 24 лютого 2022 року з новою інтенсивністю розпочався прийом у Кривому Розі людей, які прибували з територій, де ведуться бойові дії. Згадайте ті події трирічної давнини. Хто координував роботу з прийому переселенців?
Наша громадська організація працює з переселенцями ще з 2014 року. Ми допомагали людям інтегрувати в громаду міста. На той час, до 22-го року, наша громадська організація була одна єдина в місті, яка опікувалась людьми, які приїхали до нас. Коли розпочалася війна в 22-му році, до нас звернувся міський голова Юрій Григорович і запропонував нам працювати в цьому штабі. Тому 22 числа ми вже підписали меморандум про співпрацю з міською владою і розвернули штаб. З першим питанням, яким ми зіткнулися, це треба було десь приймати людей, розміщувати і надавати хоч якусь допомогу, тому що люди приїжджали до нас це з однією торбинкою. Це було дуже складно, тому що ми зробили, це звернулися до наших місцевих жителів з проханням допомогти цим людям. Прийшли волонтери, це і наші місцеві жителі, і також прийшли люди, ті, які приїхали ще в 2014 році. І сумісними зусиллями ми змогли почати роботу. Були розгорнуті і прийом, і видача гуманітарної допомоги людям. Було дуже складно, бо в перші дні до нас їхало дуже багато людей. Ми працювали і вдень, і вночі. Приймали людей до 2,5 тисяч тільки за добу. І всім треба було кудись розмістити, десь дати притулок людям. Тому що люди, коли приїжджали, вони були часто і в тапочках, і роздіти були, було холодно. Тому завдяки нашим місцевим жителям ми змогли надати цю першу допомогу. Потім Враховуючи те, що ми працювали з багатьма міжнародними фондами, то вже 25 числа першу гуманітарну допомогу ми отримали від представництва Ради Європи в Україні, потім УВКБ ООН нам почав допомагати, і потім пішли всі міжнародні організації, з якими ми працювали. Ми писали листи, щоб вони нам допомогли, розповідали, що ми працюємо в штабі прийому. Це перший пункт, куди люди приїжджали, тому що приїжджали люди і самі приїжджали, і волонтери привозили, і військові привозили, і сидячих, і інвалідів, і дуже багато людей було, тому було дуже важко працювати.
Скільки людей з початку Великої війни звернулося до фахівців ГО «Егіда-Центр», з яких областей?
Ну, з початку війни більше 100 тисяч звернулось до нас людей. Тому були організовані пункти зустрічей. Це і залізничний вокзал, де було налагоджено питання з диспетчерами. Ми знали, куди відправляються, коли відправляються евакуаційні поїзда. Часто людям оказували таку допомогу, як придбати квитки. Ті, хто залишався в нашому місті, розвозили їх, були розгорнуті по школах, міста компактного проживання. Тому друге питання, яке стало, це сталося те, що треба було облаштувати ці місця. Тому і завозили і ліжка, і постіль, і ковдри, і все, що нам надавали міжнародні організації, ми привозили. Були люди, більшість людей це була Херсонська область. Але були люди із Києва до нас, з Бучі дуже багато людей зразу їхало до нас. В основному люди їхали ті, хто мав тут чи родичів, чи друзів, чи знайомих, чи кумів. Тому люди їхали, дуже багато людей їхало. В основному це була Херсонська область.
Про вашу команду. Скільки людей вона налічує та в якому режимі працюєте?
На сьогоднішній день ми починали працювати, нас було 4 чоловіка. На сьогоднішній день нас біля 50 чоловік, які працюють в нашій команді. В нашій команді працюють і психологи, і соціологи, і фасилітатори, водії, грузчики, комплектовщики. Ну, дуже багато. Ми дуже зараз на сьогоднішній день не тільки видаємо гуманітарну допомогу, а й оказуємо різну допомогу. Це і соціальний супровід, і первинна оцінка потреб, щоб розуміти людей, з якими питаннями, проблемами вони на сьогоднішній день стикаються, щоб знати, яку допомогу їм конкретно треба надати. Бо люди часто є такі, які приїжджають уже хвороба, яку треба продовжувати лікувати, а є люди, які Тільки потрібна первинна медична допомога. Тому в нашому хабі є і медичний персонал, який зразу оглядає людей і дає направлення, виїжджає до нас і скора допомога виїжджає. І працюємо також з другими громадськими організаціями, які допомагають нам, щоб допомогти людям скоріше адаптуватись, інтегруватись в нашу громаду.
Знаємо, що в вашій команді багато, власне, переселенців, які долучаються до роботи. Про кого з них сьогодні можете нам розповісти?
У нас дуже багато людей працює, які приїхали ще з 2014 року. Це і наша Лариса Сидоренко, це і Надія Олександрова. Тобто дуже багато людей, які ще з 2014 року. На сьогоднішній день є у нас також люди, які приїхали вже на сьогодні. Це і Глущенка Віталя, і багато інших людей. Я не можу зараз їх всіх перечисляти, бо когось назву, когось ні. А люди працюють на сьогоднішній день, і також в нашій команді є люди, які <clears throat> вже в нашому місті стикнулися з тим, що втратили житло. Тобто вони приходили, коли ми організовували продукти харчування в штабах, вони приходили, тоді нам допомагали, а потім прийшли і працюють на сьогоднішній день також в нашій команді.
Про які населені пункти йдеться зараз, коли ми говоримо про ВПО?
Дуже багато людей було в жовтні і листопаді місяці. Десь за місяць ми прийняли більше 1700 чоловік. На сьогоднішній день зменшилось число, ну, десь до 10 сімей в день все рівно прибуває до нашого міста. Це в основному Покровський район і Донецька область.
Звернувшись до Народного дому, внутрішньо переміщені особи можуть отримати широкий спектр послуг. У яких напрямках працюєте нині?
На сьогоднішній день у нас це першочергова проблема – це зробити людині первинну оцінку потреб, щоб ми могли зрозуміти, що їм потрібно. І від цього ми починаємо стикатися. Ми працюємо з громадською організацією «Право на захист», ми працюємо з «Проліском». Тут і надається юридична допомога, тому що люди втратили житло, втратили все, що в них було, тому документи часто втрачають. І нема грошей, щоб відновити ці документи. Тому тут приходить наша громадська організація на допомогу і допомагають відновити всі документи, составити якісь договори. Це все безкоштовно. Також надаємо психологічну допомогу. Працюємо із батьками, із дітками працюємо, проводимо різноманітні майстер-класи, учимо людей, щоб могли самостійно стабілізувати своє психічне навантаження. Бо на сьогоднішній день У нас дуже часто лунають тривоги, прильоти, тому люди повинні себе опановувати. Тому навчаємо і дітей, і навчаємо дорослих. На сьогоднішній день дуже багато уваги ми приділяємо ГЗН. Наші дівчата працюють і по школах, навчають дітей і розповідають, що таке булінг, що таке насильство. Стараємось зберегти здоров'я дітей, щоб діти були обізнані, знали свої права. І також працюємо з дорослими людьми. Завдяки дуже великій підтримці, це Міжнародний медичний корпус і чешська неурядова організація «Людина в біді». Завдяки їм ми можемо організувати більш розширену таку допомогу людям, які потребують нашої допомоги.
Підтримка у пошуку житла. Розкажіть про це детальніше, будь ласка.
З цим питанням дуже тяжко. Чому? Тому що на сьогоднішній день люди, які приїжджають, вони знають, куди приїжджають і чи вже знайшли собі житло. А люди, які не знайшли собі житло, у нас є транзитний дитячий садочок, де ми можемо розселити людей десь до 5 днів, і за цей час ми допомагаємо людям знайти житло. Також ми працюємо з громадами сільськими, де також голови цих районних рад можуть надати житло. То не завжди це житло, будемо казати, що укомплектоване всім необхідним, але у співпраці з Проліскою ми можемо чимось допомогти облаштувати і кроваті, і постільна білизна є, і у них і посуд є. Тобто працюємо. І часто наші місцеві жителі звертаються до нас, що є у них житло, вони можуть здати переселенцям в оренду.
Ваші фахівці, як ніхто, знають, що чужої біди не буває. Які життєві історії за роки вашої роботи запам'яталися вам найбільше або торкнулися вашої душі?
Ну, знаєте, є у мене два таких. Це перше, коли до нас почали їхати дитячі дома сімейного типу, що там було до 10 дітей, діти були роздіти, голодні. Їх треба було десь розмістити, а 10 дітей ніхто на квартиру брати не хотів. Тому от тут ми столкнулися з цією проблемою, і ми допомогли цій сім'ї стати на ноги. І до сьогоднішнього дня наші фахівці працюють з цими сім'ями і допомагають. А ще запомнився, жіночку з двома дітками привезли військові. Жінка цілу неділю йшла пішком з двома дітками, поки не вийшла з траси. Бо Її мужа застрелили прямо у дворі, і вони з сусідкою прямо у дворі поховали чоловіка, і вона прийняла рішення йти. Ну, виїхати не було чим. І тільки коли вона вийшла вже на нашу територію, її підхопили вже волонтери і привезли до нашого дому. Тобто ми допомогли їй. І ми з 18-го року вже працювали, ми ремонтували гуртожиток, переобладнували його до квартир, і ми заселили їх туди.
Якщо говорити про актуальну роботу організації, з якими запитами звертаються люди?
Запити на сьогоднішній день – це юридичні, психологічні і також дуже багато людей, які потребують іменно гуманітарної допомоги. Ну, на жаль, на сьогоднішній день міжнародні фонди не дають продуктові набори. Ну, от, на сьогоднішній день ну, у співпраці з людиною в біді ми зараз можемо надати хоч якісь гігієнічні набори. У нас є памперси для всіх діток, починає від 1 до 6 розміру. Також є памперси для інвалідів, які люди приходять і отримують у нас.
А як місто підтримує вашу роботу?
У співпраці з місцевою владою я хочу сказати, що у нас дві людини, які нас постійно підтримують. Це з металургійного райвиконкому, це Олександр Сергійович Кучер і Беліков Константин Аркадійович, це заступник міського голови. З усіма питаннями, які виникають у нас, ми звертаємося до них. Тобто питання вирішуються дуже швидко. З чим би ми не стикалися, з які б проблеми у нас не були, міська влада допомагає нам їх вирішувати.
А якої підтримки потребує Егіда-центр? Як криворіжці можуть долучитися, аби підтримати тих, хто потребує допомоги?
Потребують посуд, бо люди часто здають квартири без посуду. Тобто нужні і ложки, вилки, виделки, кастрюлі, все потрібно. Плюс часто звертаються з проханням, це і ковдри нужні, ну, з такими питаннями. Я розумію, що нашим місцевим жителям теж на сьогодні не сладко. Тому по можливості ми приймаємо все, що люди приносять. Приносять і беушні стиральні машинки, приносять, і мікрохвильові печі приносять. Все, що приноситься, воно все видається.
І наостанок, яким чином люди можуть звернутися до вас за допомогою?
Люди просто приходять до нашого народного хабу, і ми видаємо все, що у нас є. Коли у нас чогось немає і людині дуже потрібно, то ми звертаємося до наших же громадських організацій, які працюють в нашому місті, і шукаємо, чим можемо, тим допомагаємо.
Дякую вам.
Це була програма «10 хвилин». Бажаю всім миру та здоров'я. Побачимось.